Мої любі, всім-всім-всім привіт! З вами Анна Банана, і сьогодні ми будемо вчитися, як танцювати шафл. Для тих з вас, хто не знає, що таке шафл танець, зараз подивіться. Я взагалі вважаю шафл танець дуже крута справа, це дуже весело, це дуже класно для вашого тіла, це дуже круте фізичне навантаження, і це дуже весело, тому що ми з вами слухаємо музику і ми танцюємо, ми кайфуємо. Тому давайте будемо вчитися. Окей, добре, давайте розберемося з вами, що нам потрібно для того, щоб шафл танцювати. Нам потрібно лише стрибати. Тому починаємо з вами стрибати. Тепер ми не банани, ми маленькі зайки. Ми просто будемо стрибати. Один, два, три, чотири. Тобто ми будемо робити два стрибки. Один, два, три. Два стрибки на кожен рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. Давайте зі сторони в сторону тепер. І вісім, і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять. Зі сторони в сторону, з ноги на ногу, бачите? Тепер отак. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Знову дві ноги. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. З ноги на ногу, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять. Я не знаю, чому я йду до десяти, але просто для того, щоб ми з вами пустили кров по нашому тілу. Отак, добре, ми з вами розібралися, як будемо стрибати під рахунок. Але тепер давайте подивимося, сьогодні ми будемо розбирати перший рух, який називається «Людина, яка біжить». The Running Man англійською мовою. Українською мовою «Людина, яка біжить». Як ми біжимо? Отак. <laughs> Отак ми біжимо і рух отакий. Тобто будемо комбінувати те, як ми стрибаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. З технікою руху. Рух іде отакий. Один. Тобто ми стоїмо на одній нозі, другу ногу ми піднімаємо під себе, якби паличка фламінго. І це буде і.
Один і два і, і один, і два, і три. І на один, тобто на сильний рахунок, ми розкриваємо, ми стрибаємо на дві ноги. Тобто ми зробили і один. Ми розкриваємо дві ноги. Наша нога, на якій ми стояли, буде йти назад. Вона, ми стояли на ній, вона відстрибує трішки назад. Нога, яка була підібрана, фламінго, йде вперед. Тобто наш корпус залишається посередині від наших ніг. Зрозуміло? Тобто буде і, і ми стрибнули, ми стояли. І раз. Так? Тепер нога, яка спереду, тобто, яка попереду, тепер ми на неї стрибаємо. Тобто, а нога, яка позаду, буде робити цю фламінго-ніжку. І, тобто, спочатку ми зробили і, раз. Тепер ми робимо і, стрибаємо на цю ліва ніжка фламінго. І тепер знову, як було, нога, на якій ми стоїмо по центру, вона буде йти назад, фламінго ніжка йде вперед. Два. І потім ми все знову повторюємо по кругу. І, тобто, ви стоїте, робимо і, раз, і, і, ця ніжка по центру йде, два, і ця по центру. Ніжка, яка позаду, це завжди та ніжка, яка йде під себе на фламінго. Ніжка, яка попереду, на неї ви будете стрибати. Тобто, і раз, і два, і три, і чотири. Може так краще? І один, і два, і три, <laughs> і чотири, і п'ять. Якось так. Давайте спробуємо на ногах. Ми робимо і один, і два, і три, і чотири, і один, і два, і три, і чотири. Тобто корпус, центр корпусу ви завжди хочете залишати посередині. Ви не хочете стояти на передній ніжці, ви не хочете стояти на задній ніжці. Ви хочете залишатися посередині, якби. І тому це, це буде давати вам таку свободу у русі, коли ви будете вже дальніше танцювати.
Добре, добре, добре. Окей, для тих, хто вже зрозумів, давайте спробуємо трішки швидше. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири. Друзі, це дуже простий рух, це базовий елемент шафл-танцю. Ми з вами просто повинні навчитися це робити. Це супер весело. Тому я зараз вмикаю музику і давайте спробуємо під музику. Просто повторюйте за мною і давайте намагатися зробити це разом. Друзі! Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей перший рух. Я сподіваюся, вам цікаво навчатися танцювати шафл зі мною. І знову з вами була Анна Банана. Окей, спочатку, спочатку. Mic check, mic check. Перевірка мікрофону, перевірка мікрофону. Друзі, мені було дуже весело сьогодні з вами. Я сподіваюся, вам цікаво навчатись танцювати шафл зі мною. З вами була Анна Банана, і я чекатиму на вас на своєму YouTube каналі.